Вітаю колектив. Сьогодні знову буде розпаковочка, замовив посилочку. І хочу якби на камеру розпакувати, так і для себе, щоб було відео. Ну і можливо кому цікаве такий формат якби розпаковок, то також, ну, подивляться. Якщо захотять таке саме замовляти, як приходить, ось комплектація і, і так далі. Тому розпаковую і, ну, вже буде тоді видно, що замовив. Ну і по назві відео буде якби зрозуміло. Ну, але кому цікаво на таке дивитися, то якби запрошую. Так, перша ось така посилочка, фірма, якби не реклама, просто замовив собі, в інтернеті відгуки ніби непогані про цю фірму, тому в такому кейсі приходить. Ось. Ну тут папери, якась гарантія, напевно, інструкція. Це додаткова шина я замовляв. Ось така пилочка фірми Лідер, акумуляторна. Акумулятор до неї. Якби штатний, ємкість невелика, можливо, в майбутньому, неможливо, а в майбутньому замовлю. А ну попробуємо. Працює. Натягування цепу безключове, що досить зручно. Ну, працює, це вже добре. Є напівавтоматична система подачі масла. Ось такий праймер. Заливається масло сюди для змащування. І праймером пару раз натиснули, там порізали пару хвилин, знову підкачали, щоб, щоб цеп змащувався. Ось така пилочка, не знаю, Сьогодні якби тестувати не буду, тому що дощ на дворі, все мокре, а такий тільки огляд сьогодні. Розпаковка і невеличкий ось такий поверхневий огляд. Двигун безщітковий, наскільки я по характеристиках побачив. Ось тут потужність можна спинити, подивитися. п'ятсот ватт. Кількість обертів п'ять тисяч шістсот обертів на хвилину. Ось така пилочка. Тут, як я вже казав, окремо шина до неї і, і цепок, напевно, да, і цепок тут є. Ось, запасний, так би мовити. Зарядний пристрій, простенький, звичайний, для акумулятора. Ось такий напильничок, щоби, типу, підгострувати цепок. Ну, таке штатне, комплектне. І маленька така баночка для мастила, щоб постійно було якби в кейсі на всяк випадок мастило. Ось така комплектація, так воно йде. По пилочці, не знаю, дуже я її хотів, так відгуки дивився. Є, звісно, дешевші варіанти, якби в інтернеті, але ну так, щоб була і якість, я хотів непогано. Ну, ніби непогані такі відгуки про цю фірму. Побачу, що як вона буде в роботі, можливо, теж кому буде цікаво. Зніму дещо поріжу. Ось. Ну, а так. Це така перша посилочка і друга. Це якби доповнення до першої. Також ще не розкривав. Ось. На неї я так оглядів особо в інтернеті і не бачив. Іменно на цю фірму. Пилочки то люди замовляють. А ось таку штуку, телескопічний подовжувач до пилки. Ось цієї міні. То я не бачив ніде в інтернеті, не знаю. Ось така штука. Ручка. Так же само тут нажимається, сюди ставиться акумулятор, наскільки я розумію. А сюди одягається е, сама пилочка. Ось. Не знаю, як воно. Ще треба розібратися, як воно там що відкривається, подовжується. А ну зараз цікаво, поставлю акумулятор і пилочку сюди.
Так, зверху ми повинні поставити пилку. Ось. А знизу акумулятор. Не дуже видно на літній кухні, але це вже якби на дворі, то буде більш. Ось, знизу акумулятор. Як це так показати? Щось не працює. А що не працює? Можливо, ще що треба нажати. Так працює. А так не хоче. Не знаю, не розібрався ще досі. А ну зараз розберусь. Так, розібрався, аж запереживав. Думаю, ну що ж таке, все під'єднав. Сюди під'єднав акумулятор до ручки, да? Сюди під'єднав пилочку, все як має бути. Коли нажимаєш тут біля пилочки, працює. Коли натискаєш ось тут, не працює. Виявляється, ось, ось тут є ось такий тумблірок. Його ось переключив і все працює. Не можу наповну показати, так як немає місця, але суть зрозуміла. Отже, е- по цій штанзі самій, да, телескопічній, вона роздвигається на два метри тридцять сантиметрів, два тридцять максимальна, якби її е, висота розкладання. Ну і плюс, якби ваша висота, да, витягнутої руки, ну така доволі непогана висота повинна бути. Як воно буде по прочності, да, не знаю. Як воно себе покаже, коли розкласти, чи буде воно виляти. Ну так, ну так, в руках відчувається таке не, нелегке. Ось, але як воно буде різати на висоті, то не знаю. Я думаю, відео зніму, кому цікаво. Тому що я ж кажу, таких оглядів на таку штуку, іменно фірми Лідер, я не бачив. Всі пилочки там більші, менші, ну, оглядають, дивляться, тестують. А я ще вирішив замовити ось таку. Тому що також потрібно десь якась висока гиляка, щоб не драпатися на драбини, на, на дерево не лізти, то, ну не знаю, захотів.
Надіючись на те, що воно мені полегшить трішки працю весною, в саду, наприклад, осінню, та взагалі. Якби потрібно постійно щось десь підрізати, щось десь відрізати. А сама пилочка, то навіть <clears throat> при будівництві якомусь, да, от клітку для кролів потрібно буде мені там реконструювати, якусь рейку відрізати, щоб ножовкою не пиляти, то я думаю, також повинно непогано різати, не знаю. То все побачу. Я її тестувати так прямо на, на виснаження не буду, так як деякі тестують. Ось, а просто покажу якби в роботі. Просто пилочку із цим подовжувачем, я так думаю. Там потрібно горіха трішки підчистити. Ну, то вже таке, інше відео. Тому така розпаковка. Все працює, слава Богу, бо я вже розпереживався за цей подовжувач, а виявляється, потрібно нажати ще одну кнопочку. Тому ось так, кому цікаво, ставимо лайк, чекаємо наступного відео, коли буде огляд вже в роботі, тест такий маленький. Так що ось так, всім дякую за увагу, всім до побачення.